Всім привіт! Сьогодні поговоримо про графічні матеріали. Їх існує велика кількість, але основними залишаються графітні олівці, лінери, фломастери, кулькова ручка, вуголь та сангіна. Яка ж між ними різниця? Перед вами простий механічний олівець. Його зручність в тому, що його не потрібно заточувати. Він має тоненький стрижень, довжина якого регулюється натиском на кнопку в кінці олівця. Такі олівці використовують для лінійних малюнків та креслень. Тепер розглянемо графітові олівці. Вони відрізняються за ступенем м'якості. Існує три види – твердий, м'який і твердом'який. На кінці олівця зазвичай є позначення. Буква Т означає, що олівець твердий, М – м'який, Т М – твердом'який. Або латинськими літерами H або B. H твердий, B м'який. Штрихи від твердих олівців дуже тоненькі і ледь помітні. Штрихи від твердом'якого олівця більш насичені, їх наносити легше. А от штрихи від м'якого олівця наносяться без зусиль і є найтемнішими серед попередніх. Також, окрім літери, на олівці можна побачити цифру, яка означає ступінь м'якості або твердості. Тобто, оскільки разів один олівець м'якіший за інший. Розглянемо на прикладі. Штрихи олівця три Б в три рази насиченіші, ніж олівець з позначкою Б. Відповідно, олівець шість Б буде насиченішим в шість разів. Олівець вісім Б буде найнасиченішим і найм'якішим серед всіх олівців. Це саме правило застосовується і до твердих олівців, тільки у зворотному порядку. А ця чорна паличка називається деревним вугіллям. Вона є найтемнішою, найнасиченішою серед всіх олівців. Кольорові олівці, в свою чергу, мають пігментований грифель. Так, при накладанні одного кольору на інший можна створити додатковий колір. За допомогою кольору створюються складніші роботи, де можна передавати нюанси. В свою чергу, кольорові олівці поділяються на графітові, акварельні і воскові.
При роботі з олівцями нам знадобляться ластики, які в свою чергу теж є різних видів. У вигляді олівця звичайний ластик твердий і м'який, називається клячка. Неодмінним помічником є точилка, яка зробить гострішими і вугілля, і олівець, і навіть ластик. Наточивши грифель, не поспішай викидати залишки, ними теж можна створювати картини. Цей процес я обов'язково покажу в наступному відео. Щоб не пропустити його, обов'язково підпишись на канал і постав дзвіночок. Також до графічних матеріалів належать фломастери і лінери. Асортимент яких дуже великий, а різниця здебільшого у товщині лінії штриха. Світ графічних матеріалів набагато більший. Сьогодні я розповіла про основні з них. Якщо відео було для тебе корисним, став вподобайку і підписуйся на канал.